Лікар-анестезіолог, начальник відділення анестезіології, інтенсивної терапії та реанімації клініки мобільної хірургії Сергій Конюх рятує життя пораненого оборонця. На стабілізаційні пункти, каже, везуть лише вкрай важких.
Ти чуєш мене, друже? Так. Чую, все, перекладаємо. Тихо. Тихо, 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 не смикай. Бачите, там у нього осколок стирчить.
А, спасите ноги. Спасите ноги, спасите руку, пожалуйста, я вас умоляю. Я вас
Ми забезпечимо інтенсивну допомогу, тобто першу невідкладну допомогу, коли поступає пацієнт, тобто всі його життєві функції, ми маємо їх стабілізувати. Також в нас заключається це знеболення, це проведення загальної анестезії під час оперативного втручання і подальша евакуація пацієнта на наступний ланки.
Третій рік на східному напрямку Сергій Конюх реанімує, стабілізує важко поранених.
До нас пацієнти потрапляють зразу з кейсіваку, тобто з полю бою, перед нами немає стабілізаційних пунктів.
Наполовину білорус, наполовину українець, по духу український козак. Так про себе розповідає Сергій Конюх. До війни 15 років працював дитячим анестезіологом.
По низькопоточній
2014-го, коли росіяни посунули на схід, добровольцем пішов на фронт. У складі мобільного госпіталю рятував поранених. Добровольцем пішов і в лютому 22-го. У серпні у складі передового хірургічного підрозділу брав участь у звільненні Херсонщини. Далі – Запорізький напрямок.
дали нам задачу, вирішили ми на Запорізький напрямок забезпечувати медичне забезпечення контрнаступу. І там ми вже знаходимося третій рік. Все, є сатурація, є пульс, все є. Є давлення. Поступали пацієнти, які були в стані клінічної смерті, ти не знаєш, скільки він був в цьому стані, тобто хвилин. І ти розпочинаєш реанімаційні заходи, запускається серцева судинна діяльність, потім ми проводимо оперативне втручання, зупинку кровотечі, стабілізацію його, відправлення на наступний рівень, там ще наступне, наступне. І потім через місяць ми знаємо, що він вижив, то ти розумієш, от для чого ти там знаходишся.
Четвертий рік повномасштабної війни, четвертий рік роботи під обстрілами, порятунку і проведення евакуації важкопоранених. Тут і фізична, і психологічна втома, зізнається лікар. Втім, додає, тим, кого рятують, ще важче.
Хлопці, які попереду нас, це наші герої, які обороняють країну зі зброєю, вони мають знати, що за ними є медики, які нададуть їм висококваліфіковану, ну, допомогу. Їхнє життя в наших руках, як все життя нашої країни в їхніх руках.
Висококласний спеціаліст, який фактично на передовій застосовує найновіші методи порятунку пацієнтів. Бере найважчих і в найкритичніші моменти завжди приймає правильні рішення. Так про Сергія Конюха розповідають колеги.
Ми знаємо один одного з самого початку війни.
Для нас вона почалася ще у 2014 році. Завжди застосовує складні методики, і, як показує практика, це дуже позитивно впливає на виживаємость поранених на стабілізаційному пункті.
Сережа дуже великий молодець, дуже потужний анестезіолог. І почав відразу працювати буквально з перших днів свого призову. Стикався я з ним також і на сході. Людина дуже добре справляється і допомагає, робить так, щоб його підрозділ працював максимально 100% ефективно.
Окрім усього іншого, Сергій Конюх ще й доктор філософії в медицині. За сумлінну службу та порятунок поранених має чимало державних нагород. А цьогоріч колеги висунули його на всеукраїнську відзнаку «Орден Святого Пантелеймона» у номінації «Опора на лінії життя».
Але от я приїду, це було 24-го, 25-го випадку у мене був пацієнт.
То все важливо, каже медик, але найбільше мріє повернутись додому, до цивільного, мирного життя.
Вислів пацієнт, ми воюємо за своє життя, за життя наших родин, близьких і всього. Це є якби суспільна справедливість, боротьба, я би так сказав, добра со злом. Ну, ти вже
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.